Співали, розказували вірші. І ви знаєте, сьогодні дійсно не тільки в нас святковий настрій, в дітей святковий настрій. Правда, діти? О, я бачу, вони такі гарно вдіті, готові розказувати, ще прославляти Бога. Ви знаєте, і в світі є сьогодні навіть святковий настрій. Ну, не можна сказати, дивишся, люди вогники розвішують, там різні ігрушки, хто що, подарунки, сім'ями збираються. Ви знаєте, часом цю радість від свята дехто може сплутати з тою справжньою радістю, яку приніс Христос для своїх дітей. Ця радість від свята – це не є радість, заради якої прийшов Ісус. Це не це, заради чого прийшов Ісус, щоб ми гарно поспівали різдвяних пісень, гарно наїлися, вогники повішали, собі зробили такий, ну, веселий святковий настрій. От для цього прийшов Ісус. Не для цього прийшов Ісус. Я сьогодні хотів би прочитати два місця Слова Божого, коротенько пороздумувати. Це буде перш, друге послання апостола Павла до Коринтян, восьмий розділ, дев'ятий вірш, один вірш. «Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів раді вас, щоб ви збагатились Його убоством». І ще одне місце, вже сьогодні було зачитане, послання апостола Павла до Филип'ян, послання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ, шостого вірша і нижче. Він, тобто Христос, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Брати і сестри, коли люди святкують день народження, ну зазвичай імениннику дарують подарунки. І іменинник чекає, от хтось прийде, щось мені подарує, гарно мене привітає. Але дивіться, що каже апостол Павло, це перше місце, яке я прочитав, про Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились його убоством. Тут навпаки, Той, прихід якого ми сьогодні святкуємо на землю, хоче обдарувати нас. Він хоче, щоб ми були багаті. Він не чекає від нас великих подарунків. А і що ми можемо дати для Христа? Він прийшов для того, щоб нас збагатити. Чим же нас можна збагатити? Євангелія каже, щоб зробити нас багатими вірою, багатими любов'ю один до одного. Він хоче нам це дати. І самий великий дар, який він приніс для людства, це прощення гріхів. Що може бути краще, коли людина не відчуває на собі тягару вини? Сьогодні люди мучаться від того, що вони відчувають в своїй душі тягар вини, що вони винні перед Богом, що вони винні перед сусідом, перед сусідкою, десь комусь ляпнув не те слово, десь на когось не так подивився, і гризе всередині людей, гризе, я винен, оправдовуються, ходять, доказують, що вони праві. Це говорить про те, що людина мучиться всередині, вона має гризоту, її гризе гріх, почуття вини. Багато людей настільки сильно відчувають себе винними, що йдуть з цього життя, вони не витримують, тому що цей тягар настільки сильно їх гнітить, що не хочеться жити. А Христос прийшов для того, щоб людина схилила перед Ним свої коліна, в вірі подивилася на Голгофський хрест і сказала: Ісус, прости мені, я грішна людина. Ісус обіцяє такій людині прощення гріхів, слава Богу. Брати і сестри, якщо сьогодні є люди, це може бути, можливо, навіть ви вже довший час ходите в служіння, але вас гризе, вас всередині гризе гріх, непрощення. Ісус хоче вам подарувати прощення гріхів. Він має на це владу, тому що Він Бог всемогутній. Ви знаєте, коли я покаявся, мене, я хочу трошки тепер до теми Різдва, що сталося. Як це він збіднів? Як це він збіднів? Ісус збіднів ради нас, щоб нас збагатити. Я коли покаявся, я почав часто дивитися на небо. Я до того не дивився. Я дуже часто почав дивитися на нічне небо. У мене такий є ще на горі валяється десь в хліві батут, не батут, а то як гамак називається. Гамак, ще такий шнурки, ще такий совєтський, що ще, певно, не знаю, внуки, можуть, на ньому ще будуть кататися. І я вішав цей гамак, був такий момент, ми, я любив, от десь знайшов теж на горі, це ще мій дід десь звідкись, не знаю, привіз. І я той гамак собі повісив, лягав, і я дивився на зоряне небо. Я дивився на, на, на ті зірки, які там так далеко. От літом, коли ти лежиш, цвіркунці співають, і ти дивишся, І аж подих перехоплює. Я не знаю, чи тут у місті так видно, але от в селах, на, на, де, де нема так стільки вогнів, от коли ви десь ляжете, де нема багато вогнів літом, і подивіться на небо, брати і сестри, мене реально подих перехоплювало. Коли ти дивишся і розумієш, який великий всесвіт, галактики, зірки. Ми не можемо, десь науковці стараються зрозуміти, як там все працює, звідки воно все взялося, скільки до тої зірки, скільки до того місяця, вираховують. Я не вираховую, я не з тою ціллю дивлюся. Але коли подивитись на небо, трошечки, чуть-чуть, ми чуть-чуть, я думаю, що це навіть ну, не те, що ми повністю це осягнули, але ми трошечки можемо зрозуміти, який великий Бог. Брати і сестри, наша земля, всі ми вкупу взяті на тій землі, порівняно от всьому всесвіті, галактиці, я не знаю, чи нас можна прирівняти до пилинки. Мені здається, можливо, ще менше. Я не думаю, що навіть до пилинки. Подумаймо тепер про велику таємницю благочестя, яка сталася в Різдвяну ніч. Бог взяв тіло людини. Бог, Бог, який більший за всю вселенну, який створив велич цю, він більший за це все. І він взяв тіло людини. Так він себе принизив. Хтось скаже, о, та, Бог може так чудо таке велике зробити. Бог не, це не зробив для того, щоб показати, дивіться, як я можу. Дивіться, фокус вам покажу. Можу стати маленьким, маленьким. Це не для цього він втілився. Не це була ціль приходу Христа, щоб всіх здивувати. Він Бог всемогутній. Він це зробив для того, став вигляд, вигляд раба взяв, для того, щоб спасти людину. Брати і сестри, ангели в різдвяну ніч, вони надзвичайно раділи. Я собі думав, можливо, я вже цю думку говорив. Ангели, а чого ви радієте? Це ж не для вас Спаситель народився. Він же ж народився не для вас, а ви радієте. Хори ангелів тішились, раділи, що родився Спаситель. Я собі думаю, якщо вони, небожителі, які не за них Христос вмирав, Він вмирав за грішних людей, і вони так раділи.
Скільки більше сьогодні повинна радіти грішна людина, для якої прийшов Ісус на цю землю. Брати і сестри, сьогодні, і не тільки сьогодні, справжнього християнина Різдво не заключається в двох-трьох днях святкування народження Христа. Справжній християнин тішиться народженню Христа кожний день в своєму житті. Тому що ми розуміємо, дійсно люди, які пережили прощення гріхів, вони розуміють, що таке є Різдво. Це не релігія, це не є просто прийти на свято в церкву. Ці люди, які так думають, вони не зрозуміли, що таке народження Христа. І мені реально дуже шкода таких людей. Людина, яка приходить до живого Бога, яка пізнає Його як свого Спасителя, вона радіє кожний день. Кожний день, що її Спаситель є з нею. Брати і сестри, я закликаю сьогодні всіх нас. Дякуймо Богові, що Він прийшов на цю землю. Ви знаєте, сьогодні є різні вчення, і такі вчення, я замітив в інтернеті, недобрі вчення, почали доказувати, почали доказувати, що Ісус Христос не Бог. О, і кажуть, дайте точне місце, дайте точне місце, що Ісус Христос є Бог. Да, там є косвенні місця, які вказують. Я, я сьогодні хочу просто одне місце дати. Свого часу Бог мені це місце відкрив. Є багато місць про те, що Ісус Христос є Бог, який втілився. В нього не було початку, Він не народжений, Він був сущий, Він просто взяв тіло людини і прийшов для нашого спасіння, щоб спасти нас. Я дам одне місце, я хочу, щоб ми це пам'ятали. Можливо, хтось до вас підійде, бо ж сьогодні я дивлюся, чомусь сатана дуже великі нападки взяв на божественність Христа. Дії святих апостолів, двадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Дії святих апостолів, двадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Це настава апостола Павла до служителів. Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух вас поставив єпископами, щоб пасти, а тепер увага, церкву Божу, яку власною кров'ю набув він. Церкву Божу, Божу церкву, яку власною кров'ю набув хто? Бог. Бог, там говориться церква Божа, яку набув власною кров'ю Він.
Значить, Ісус, Він Бог Вседержитель, Бог Всемогутній, який прийшов раді спасіння мого, раді спасіння вашого і власною кров'ю набув собі церкву свою. Давайте будемо в сьогоднішні дні вдячними Богові за Його прихід, вдячними за Його жертву, за ту велику ціну, яка заплачена за всіх людей. І сьогодні є шанс для кожної людини бути в церкві Ісуса Христа. Якщо ви ще сьогодні вагаєтесь, думаєте, зважуєте своє життя, не зважуйте довго. Приходьте до Бога, кайтесь в своїх гріхах. Бог простить вам ваші гріхи, і ви будете в числі Його невісти, Його церкви. І в сьогоднішні дні, дні Різдва, ви впізнаєте справжню радість Різдва. Хай Бог всіх нас рясно благословить. Амінь.